Ми дуже раді такій плідній співпраці, яка виникла в нас між міністерством та регіоном. У нас надзвичайно велика кількість культурної спадщини, яка внесена і до державного, і до місцевого реєстру. І ми дуже шануємо те, що маємо, і намагаємося підтримувати і розвивати. З тими можливостями, які є в обласному бюджеті, завдяки децентралізації влади і завдяки тим акцентам, які поставлені перед розвитком регіону, ми сьогодні робимо все для того, щоб якомога більше уваги приділити саме культурі. Ми маємо велику кількість об'єктів, які вносимо до реєстру, і ми вітаємо рішення міністерства щодо внесення Держпрому до національного реєстру, і будемо намагатися зробити все від нас залежне для того, щоб внести у всесвітню культурну спадщину ЮНЕСКО цю будівлю. На сьогоднішній день в нас внесено до державного реєстру дев'ятсот сімдесят один об'єкт і тридцять чотири об'єкти внесено до національного значення. І дійсно велика кількість тих питань, над якими ще потрібно працювати. Будемо працювати і над палацово-парковим комплексом «Шарівка», будемо долучати до цього всіх зацікавлених осіб. Україна доєдналася до року охорони культурної спадщини, і в цьому дві тисячі вісімнадцятому році нарешті цьому напрямку буде приділена велика увага.
Дуже приємно, що Харківщина кожного року підтверджує свій статус культурної столиці Сходу. Тут з'являються нові проекти. Харківщина активно займається розвитком та популяризацією своєї нерухомої культурної спадщини. Знову ж таки, в контексті згаданого Держпрому ми так само докладатимемо всіх зусиль для того, щоб з категорії номінації цей об'єкт перейшов в категорію об'єкта всесвітньої спадщини і став гордістю не тільки нашої країни, а гордістю всього світу. Дякуючи конкурсу «Малі міста, великі враження», така перлина, як Шарівка, буде презентована всій Україні. Всі побачать, що саме в Харківській області, як на мене, в дуже непоганому стані зберігся такий величний комплекс, який може стати культурним центром регіону, в тому числі, або одним із культурних центрів регіону. Вже було сказано про те, що ведеться робота з наповнення реєстру, але завжди <laughs> хочеться, щоб ця робота велася активніше. Хоча, якщо порівнювати з середньою статистикою по Україні, то, звичайно, статистика, яка є по Харківській області, вона є трішечки кращою від середньої по Україні. Тільки разом центральна влада, місцева влада і органи місцевого самоврядування при спільному зосередженні не тільки зусиль, а й фінансових ресурсів зможуть реалізувати проекти, подібні за обсягом, і дозволять Матеріальній культурній спадщині, стати основою розвитку нашої культури, культури регіону в тому числі. Тому ще раз вам дякую за те, що ви показали, що у вас є такі об'єкти, є такі проекти, які заслуговують на увагу і можуть презентувати Харківщину і всю Україну по-новому. Дуже дякую, рада знайомству.
Дякую ще раз.
Вітання вам від Євгена Миколайовича.
Приїздіть до нас. Дякую, навзаєм передайте йому привіт.